Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Почитати книги українською та випити гарячих напоїв. В Одесі відкрилася книгарня-кав'ярня «Паперове життя». Пригоди у стилі «Форт Боярд». В Одесі дітям-переселенцям з Маріуполя влаштували квест.
Почитати книги українською та випити кави. У центрі Одеси відкрилася книгарня-кав'ярня «Паперове життя». Зранку сюди завітали перші відвідувачі.
Угу. Смачно. Дуже. Мені дуже подобається. Я мріяв, щоб тут саме в Одесі була така книгарня і кав'ярня в одному. Тому що я бачив саме такий заклад, приблизно такий заклад в Чернівцях, мені дуже сподобалось. І я не міг знайти тут в Одесі. А коли я побачив, що тут відкривається така кав'ярня, де можна просто сісти, почитати собі улюблену літературу, то це буде дуже круто.
Не вистачає геть <laughs> взагалі. Є тільки магазини з продажу, а так, щоб посидіти, полистати, подивитися, потрогати. <laughs> Таких немає.
На полицях книгарні близько трьохсот нових книжок. Представлений асортимент і для маленьких відвідувачів. Тож кожен може обрати літературу до смаку, кажуть працівники.
У нас багато дуже фентезі різних видавництв, дуже багато детективів, сучасна література і також є і класика. Представлено такі видання у нас рідної мови. Це видання рідної мови, це такий дуже красивий з гарними форзацами кобзар. Він дуже привабливого виду і ось такі у нас книжки.
Відвідувачі кав'ярні можуть обрати собі місце за столиком у двох залах чи розміститися у кріслі мішку в третій. Стеля приміщення прикрашена сторінками з віршами Шевченка, а стіни – квітами.
Цю залу ми вирішили зробити як такий е, читацький зал. Намалювала цю сакуру. Красиво, десь два тижні це зайняло, ну, з переривами, але ми це зробили. Також в іншій залі ми розмалювали тюльпани, по дрібничкам ще допомагали робити.
Відкрити таку кав'ярню власниця Наталія мріяла з дитинства. Каже, чим старшою ставала, тим реальнішою здавалася її ідея. Тож тепер тут спробує об'єднати людей, які люблять читати.
Просто щоб було місце таке комфортне, затишне, наприклад, щоб був книжковий клуб, оскільки бібліотеки, ну, не зовсім закривають цю потребу, вони більш, ну, ідуть тільки по класиці, так? З кимось обговорити якесь цікаве фентезі, ну, немає. Тому так, в Києві дуже зараз популярні, у Львові, Івано-Франківську. В Одесі, наскільки я знаю, ось ми начебто чи четверті, чи п'яті відкриваємось, ну, на таке велике місто це дуже мало.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Один. Поїхали!
Бігали, розгадували загадки та збирали срібло. В Одесі діти з Маріуполя відвідали розважальний квест за мотивами шоу «Форт Боярд». Їх розподілили на дві команди, в кожній був свій капітан. До квесту долучили перевдягнених акторів.
Це хоч і є змагальна гра, але не вона на, але направлена вона на те, щоб об'єднати дітей більше. Вони будуть проходити випробування у цій частині майданчику, і потім у них буде завдання назбирати якомога більше срібла, але це вже буде фінальне таке завдання. Вони мають показати свої фізичні здібності і розумові здібності.
Усього у заході взяли участь двадцять дітей. Для більшості з них такий досвід новий. Перед початком поділилися очікуваннями.
Настрій чудовий. Публікацію побачила в телеграм-каналі «Я Маріуполь, Одеса». Зареєструвала дитину. І так сьогодні відносно свободний день був, тому і вирішили посетити це, цей захід.
Я люблю всі такі квести, я думаю, що буде цікаво. Мені просто подобається щось таке, як пригоди.
Пригоди.
Побегать, подружиться с кем-то, может быть. Надеюсь, что будет все круто. Сейчас у меня мало друзей тут в Одессе. Сижу дома чаще всего, там общаюсь с кем-то по интернету, если кого-то с Мариуполя начали писать. И мало очень общения, поэтому проблема вот этом.
Прийшов на квест і одинадцятирічний Юрій. Разом з іншими він брав участь у змаганнях. Розповів, що такий досвід вже мав.
Як сьогодні налаштований?
Е, позитивно повеселитися з, е, зі знайомими, з друзями. Я вже був у Маріуполі на такому квесті і тут був, ну, там, півтора роки тому.
І як тобі тоді?
Ну, сподобалося.
Подібні заходи для дітей з Маріуполя намагаються організовувати постійно, каже представниця центру Вікторія Мегеденюк. Усі вони безкоштовні.
Взагалі ми завжди займаємося дозвіллям наших маленьких маріупольців і вирішили якось їх розважити напередодні дня повномасштабного вторгнення Росії, бо вони хоч і маленькі, але вони дуже гостро розуміють проблему, яка стала зараз в нашій країні. І тому е, саме такі заходи допомагають їм е, зрозуміти, що е, в реальності ще існує місце для казки.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Репетиції арт-проекту «Особливий театр ляльок» відбуваються зазвичай весело та з імпровізаціями, кажуть його творці – громадська організація «Фонд Зураба». Актори театру – люди з ментальною інвалідністю, створюють казковий світ для маленького глядача, розповідають в театрі.
А в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Хап його! Тетяно, йожик. На початку нашої дій, наших, скажімо так, роботи театру ми взяли казку народну «Лисиця та козел», режисер Олег Шевчук. Ми давали вистави, там було багато тих, хто приймав участь. А потім, коли війна почалася, поїхали наші актори з батьками, а наш режисер пішов на війну. Взагалі всі, хто зараз приймає участь, вони їм дуже нравиться. Їм подобається, тому що іначе вони, ну, іначе вони б не ходили б до театру.
Мне очень нравится играть в театре, что-то импровизировать. Чтобы что-то не импровизировать, я без этого, наверное, ни, <laughs> ни дня не проживу. Наверное, я больше делаю это как для себя, для души. Но, естественно, потом в работе я вот стала пробовать, пытаться уделять внимание вот зрителям маленьким. Хочу, наверное, добавить, что в театр я больше пошла из-за Ирины Токарчук. Вот, она была моей соседкой, мы очень дружили. Мне ее очень не хватает.
Особливий театр ляльок існує вже три роки, та свого постійного місця для репетицій досі немає. Завдяки фонду «Волонтери Таїрова» акторам надали тимчасове приміщення. А ось ляльки ручної роботи, декорації, яких вже зібралось багато, зберігаються вдома у організаторів. Це справжній скарб, кажуть в театрі, і певний реабілітаційний інструмент для акторів, людей з ментальною інвалідністю.
Реабілітаційні моменти всі, вони ну, там, протягом всього часу. Ну, ми їх застосовуємо, використовуємо, щоб пам'ять розвивати, музичні які на, якісь навички. Зараз ми щось, якісь пісні співаємо, додаємо їх в вистави. Ну, ще багато дуже чого є. Ну, не все ми можемо так швидко реалізовувати.
Вистави особливого театру можна побачити в школах, музеях та в приміщеннях декількох храмів міста. Загалом, кажуть, у театрі залюбки навідуються в будь-яке місце за запрошенням. Актори розучують віршовані ролі українських казок і чекають на майбутні прем'єри. Ольга Глечик, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Добре.